Аудитори завершили перевірку КП «ВодГео» та представили результати аналізу фінансового стану підприємства. З цього приводу у міській раді відбулася нарада за участі керівництва міста, представників підприємства та аудиторів.
За дорученням депутатського корпусу була проведена аудиторська перевірка комунального підприємства «ВодГео». Перевірка здійснена по питанню тарифної політики і в цілому фінансово-господарської діяльності нашого підприємства. Наталія Анатоліївна Кононенко, будь ласка, дайте коротеньку інформацію, що аудиторська перевірка виявила, і ознайомте нас з результатом акта перевірки.
Метою перевірки стало з'ясування фінансового стану підприємства, аналіз ефективності його діяльності та пошук шляхів вирішення наявних проблем. Окрему увагу приділили питанню тарифів на водопостачання та водовідведення.
В ході аудиту з'ясовано, що протягом 22, 23, 24 років підприємство отримувало збитки за рахунок того, що тариф не покриває фактичні витрати підприємства. Досліджуючи статті витрат, які входять до водопостачання і водовідведення, було з'ясовано, що фактичні витрати за один кубічний метр водопостачання та водовідведення, наприклад, у 2023 році становив 42,49 копійок і 42,13 копійок, що на 35% вище, ніж витрати, закладені в тарифі. Так само у 2024 році фактичні затрати на 47% вищі були по водовідведенню і на 40% вищі по водопостачанню, ніж були передбачені тарифами. Тарифи у нас були затверджені, які діяли в 2022 році, це аж у 2020 році. У 2023 році діяли тарифи, які були в 2022, а в 2024 році були тільки переглянуті тарифи. З 1 травня були застосовані нові тарифи, які я вже сказала, що фактичні витрати все одно не покривались цим тарифом. Тарифи були передбачені мінімальні.
Аналізуючи затверджений тариф на 2025 рік, аудиторами було встановлено, що підприємство минулого року звернулося до Федерації роботодавців житлово-комунального господарства для розрахунку тарифу на 2025 рік.
Відповідно до цього розрахунку, вартість одного куба водопостачання разом з ПДВ складала би 58 гривень 75 копійок. По водовідведенню 56 гривень 52 копійки. Підприємство ж подало розрахунки на затвердження виконавчого комітету водопостачання 46 гривень 50 копійок і водовідведення 44 гривні 82 копійки.
Було встановлено, що чинний тариф не покриває реальні витрати підприємства, що призводить до фінансових труднощів і накопичення боргів.
Ті статті витрат, які передбачено було в попередньому тарифі, було Частково зменшено. Це зменшено було фонд заробітної плати, де виключено було надбавку за вислугу років усьому персоналу. Було зменшено витрати на електроенергію і прийнято мінімальну ціну по електроенергії на 25 рік. Значить, в тариф не закладено жодної копійки прибутку. І виходить, що затверджений тариф покриває мінімальні затрати підприємства. І підприємство не має джерела для відновлення зношеної мережі водопостачання і водовідведення.
Окремо аудитори дослідили втрати підприємства в мережі за останні 3 роки. Аналіз показав, що за цей період «ВодГео» зазнало значних збитків через невстановлення прибудинкових лічильників води і використання абонентами питної води для поливу в літній період.
Рішенням виконавчого комітету в 2020 році були затверджені технологічні норми втрат підприємства. Значить, вони складають 48%. Аналізуючи втрати за останні 3 роки, було встановлено, що фактичні втрати підприємства, втрати в мережі перевищують нормативні на 10%, майже на 11%. Це втрати підприємства в мережі. Підприємству запропоновано було, значить, звернути більшу увагу на встановлення побудинкових лічильників води, які надали б змогу зменшити ці втрати. Також було звернуто увагу на те, що у нас багато населення, тисячу абонентів не мають лічильників і проживають в приватних будинках. Рішенням виконавчого комітету було заборонено використовувати питну воду для поливу присадибних ділянок. Але можна, да, скористатися інструкцією і все-таки укладати договори для полив ділянок. Тут теж підприємству потрібно працювати в цьому питанні. Одним із заходів, які застосовувало підприємство, вони підготували юридичним відділом 115 повідомлень ОСББ про наміри встановлення вузлів обліку. Тобто я хочу сказати, що встановлений тариф вже немає змоги зменшити через те, що він встановлений мінімальний.
На питання, про які саме втрати води йдеться мова, аудитори відповіли, що мається на увазі технологічні втрати при підйомі води і втрати води в мережі.
Коли після підйому води Після використання води на технологічні потреби підприємством вода подається для споживання в мережу. І тут виходять втрати через те, що подано води більше, ніж сплачено за реалізацію. І це у нас майже 11%.
Перший заступник міського голови Олександр Лисенко поцікавився, чи теперішній тариф є економічно обґрунтованим.
Багато запитань є по тарифу, який ми встановили на сьогоднішній день у нас в місті. Я розумію на сьогоднішній день, яка складна ситуація у нас в цілому в державі, розумію справедливе нарікання наших мешканців, але скажіть, обґрунтування тарифу на цей рік, який ми встановили, тому що ми вчора столкнулися з тою мережою, яка є, яка в нас була грандіозна аварія, яка в нас була в болоті, що люди 24 години вони працювали в таких умовах, я там був до 8 годин, після мене був Богдан Валерійович, майже до півночі, і ми бачили, що це за робота, як воно то, і та зношеність мережі із 76-го року. Я принагідно хотів би напомнити і для мешканців нашого міста, з 21-го року по 24-й включно з бюджетів виділено на фінансову підтримку підприємству «ВодГео» орієнтовно 37 мільйонів гривень. Це на модернізацію, це на інші потреби.
Розрахунок Федерації роботодавців визначив тариф 115 гривень.
Обґрунтованого тарифу.
Це разом водопостачання і водовідведення за один кубічний метр. І в цих 115 гривень також був включений прибуток, який би давав би змогу підприємству хоч якісь кошти зекономити чи направити на відновлення цієї мережі, яку дійсно ось за два попередніх дні відновлювали. Але в новому тарифі цієї складової немає. Я вже сказала, що 0 копійок закладено на відновлення мережі.
Наш діючий тариф, який був прийнятий виконавчим комітетом, це 91 гривня 32 копійки, складається з мінімальних затрат. А саме заробітна плата складає 38%, електроенергія складає 34% і все інше – це амортизація, реагенти, витрати на поточні ремонти, матеріали, запасні частини для транспортних засобів, оренда основних засобів, ті, які були придбані на СКП «ВодГео», ми їх використовуємо в господарській діяльності. І інші матеріали – це паливо-мастильні матеріали, там, програмне забезпечення і тому подібне. Я хочу зазначити, що цей тариф є мінімальний від того тарифу, який нам прорахувала Федерація роботодавців, незалежна організація, яка прорахувала відповідно до чинного законодавства, який тариф повинен бути 115 гривень.
Окремо хочу зазначити про те, що заробітна плата у діючому тарифі зменшена. Коли у тарифі, який розраховувала федерація, 43%, ми зменшили до 38%. Ми обрали вислугу років, там інші нарахування, тобто заробітна плата впала, якщо брати у річному, то це майже на 3,5 мільйони в рік упала. Тому я вважаю, що даний тариф є мінімальним, далі вже немає куди. Ми розуміємо, що 115 гривень для населення – це дуже великий тариф, але сподіваємося, що якщо у нас будуть якісь аварії, міська рада буде виділяти кошти на матеріали, на виконання робіт.
Влада міста запевняє, що докладе всіх зусиль для стабілізації ситуації у сфері водопостачання та забезпечення мешканців якісними послугами.
Враховуючи те, що у нас зараз відбувається в країні, враховуючи рівень доходів населення, виконавчий комітет прийняв зважене рішення. Він свідомо занизив цей тариф для того, щоб і підприємство якось жевріло, і люди не відчували на себе, дав той тягар фінансовий, в якому саме підприємство по факту і не винне. Тобто чинники, завдяки якому тариф, як сказала Наталія Анатоліївна, складає 115 гривень, економічно обґрунтований. Тобто і підприємство всьому не винне, тому що складові не залежать від цього підприємства. Але виконавчий комітет прийшов на цей свідомий крок, і ми прийняли тариф 91 гривня, і в подальшому з міського бюджету, щоб підприємство надавало стабільні послуги, будуть виділятися певні кошти для того, щоб вони проводили і ремонтні роботи, якісь модернізації по електропостачанню, і взагалі, щоб ми зменшували, нашу собівартість продукції.